До вашої уваги трактор YTO LX 904 потужністю 90 кінських сил. Ходімо, покажу. Знаєте, їхній старенький, але олдскульний дизайн. Ці трактора в Україну йшли до 21-го року включно. Цей трактор 25-го року виробництва, абсолютно новий, замовлений для нашого ринку. Тут встановлений ютовський двигун об'ємом 5,6 літра, 90 кінських сил. До речі, двигун, який можна побачити в тракторах серії NLX моделі 1024. Цей трактор в дуже цікавій комплектації. Тут стоїть передній балочний міст, є радіатор охолодження на трансмісію. Радіус розворота тут 5,3 метра. Тут стоїть широка гума, він важкий, важить порядка 4400 кг в цій комплектації. Із цікавинок, тут повітряний фільтр в масляній ванні, проста механічна паливна система. Давайте більш детальний огляд цієї моделі ми знімемо окремо, але подивіться, який тут салон. Просто, просто подивіться. Такий обшитий пластик. Знаєте, я як людина, яка звикла бачити їхні нові модифікації, для мене побачити новенький трактор серії EX, виробництво червень 25-го року, це щось в новинку. Дуже цікаво виглядає. На нього буде дуже приємна ціна, тому що ці трактора ми замовили в тому числі під проекти для комунальних господарств. Але тут із таких цікавинок не можу не сказати, тут стоїть реверсивна коробка 12х12. Проста механіка, люковське зчеплення і максимальна навіска. Максимальна навіска тут на 3,5 тонни з основним циліндром і двома додатковими. З камеркою заднього огляду, з важелем управління навіски ззовні, з сьомим гідровиходом, зворотнім зливом, з роздільною гідравлікою, з ВОМом від приводу двигуна і від приводу задніх коліс 540 тисяч обертів. В общем, комплектація мега цікава. Я вже не дочекаюсь, коли хлопці зроблять передпродажну підготовку цього трактора. Ми вам знімемо на нього повноцінний нормальний огляд. Але попередньо я вам дуже скажу, ціна на нього буде неймовірно крута. Встигніть придбати, поки він ще є, бо попередньо, <laughs> може, дуже скоро його вже заберуть.